Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики! Я вас рада вітати на своєму каналі. І це тема дня про зміни у розрахунку середньої зарплати, які ми нарешті дочекалися. Правда, із з другої спроби. Кабінет міністрів першого вересня розглядав зміни до порядку розрахунку середньої зарплати, але постанова так і не вийшла в світ. Тому восьмого вересня Кабінет міністрів з другої спроби знову розглянув відповідні зміни. дванадцятого вересня постанова Кабінету міністрів за номером дев'ятсот п'ятдесят сім від восьмого вересня набрала чинності і внесла зміни до сотої постанови щодо розрахунку середньої зарплати. То як же тепер нараховувати відпускні, компенсацію за дні невикористаної відпустки і що там у нас із розрахунком середньої для матеріальної допомоги? Отже, перший момент, на який я звертаю вашу увагу, щодо матеріальної допомоги і середнього заробітку, це виключно для тих підприємств, які мають в законодавчих нормах визначення для нарахування такої матеріальної допомоги, виходячи з середнього заробітку. Саме їх стосується постанова сто і розрахунок середнього заробітку, який тут прописаний вже за новим порядком. Для всіх інших роботодавців, які не мають законодавчо закріплених вимог нараховувати і виплачувати матеріальну допомогу, виходячи з середнього заробітку, зміни щодо розрахунку такого середнього заробітку у сотій постанові не зачепили. Щодо відпускних, приємна новина, адже зміни, що були дійсно прийняті замість тих попередніх першого варіанту, вони не зачепили розрахунку суми середнього заробітку, суми відпускних. Тобто середній заробіток розраховується для відпускних по такій же методиці, яка була у нас сьогодні, яка діяла вчора, нічого не змінилось ні в розрахунковому періоді, ні в сукупному доході, ні в кількості календарних днів, ні в правилах визначення середнього заробітку. Тобто відпускні спокійно з вами нараховуємо. І при цьому нехай вас не лякає тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, який міститься у е, змінах у відповідному пункті другому постанови сотої після внесених змін. Адже немає значення, чи встигне працівник швиденько використати свої дні відпустки до тридцять першого грудня, чи не е, встигне, все одно специфіка використання таких днів відпусток, що в залишку у працівника залишились станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, всі вони і далі залишаються правом на використання днів відпустки, адже і у двадцять четвертому році розрахунок середньої зарплати для відпускних не змінюється. Щодо компенсації за дні невикористаної відпустки, то так, тут є відповідні невеличкі зміни, які розпочнуться для нас тільки з двадцять четвертого року. Адже новація постанови передбачає Доповнення нового абзацу, що звучить таким чином. Обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за дні невикористаної відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, провадиться виходячи з виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Тобто, по суті, нам треба з вами всі дні всіх видів відпусток, по яких обраховується компенсація, визначити в залишку станом на тридцять перше грудня двадцять третього року. А які це відпустки? Нагадаю, звільняючи працівника, компенсація за дні невикористаної відпустки виплачується працівнику за дні щорічної відпустки і за дні додаткової відпустки на дітей. Щорічна відпустка у нас є основна і додаткова, да, відповідно, і у разі звільнення ми маємо з вами заплатити компенсацію, да, саме за ці два види відпусток. Зверніть увагу, що компенсація за невикористані відпустки також передбачена у статті двадцять четвертій Закону про відпустки виплатою не у випадку звільнення, тобто працівник може й не звільнятися і отримати грошову компенсацію, але стосується вона тільки щорічних днів відпусток. Виплатити грошову компенсацію без звільнення за додаткові дні відпустки на дітей неможливо. Отже, ми з вами розібрали два види відпусток, що чіпляють поняття компенсації за дні невикористаної відпустки, які нам треба визначити станом на тридцять перше грудня двадцять третього року по всім працівникам, формуючи ту кількість днів, що в них набулась по праву станом на, саме на цю дату. Ми включаємо на цю дату і поточний рік двадцять третій, і попередній двадцять другий, двадцять перший, двадцятий, всі залишки, що у вас були сформовані раніше по працівникам. І всі такі дні визначаємо, фіксуємо собі в відомості, і вони є далі стартовою величиною, да, тобто стартовим показником для подальшого обчислення е, використаних днів чи належної суми компенсації за певні дні станом на тридцять перше грудня у випадку звільнення у двадцять четвертому році. Зверніть увагу, що якщо людина продовжить своє право використовувати дні відпусток попередніх років у двадцять четвертому році, то і тут нічого не змінилось. Адже ті залишки, що ми з вами порахуємо на тридцять перше грудня двадцять четвертого року, будуть списуватися, використовуючись працівником належні дні відпустки у двадцять четвертому році, а нараховані суми відпускних будуть здійснюватися у розрахунку за останні дванадцять місяців. Тобто за звичайним розрахунком Без жодних змін. Зміни зачепили тільки компенсації за дні невикористаної відпустки, що ми з вами маємо обрахувати. І тільки в тому випадку, коли працівник звільнятиметься, да, ми будемо говорити про потребу розділити наші е, розрахунки відпускних компенсації за дні невикористаної відпустки, е, виходячи із періодів набуття права станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року і станом з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. По суті, зміна несе в собі е, е, зміну е, облікового періоду для розрахунку нам з вами належних днів відпустки. Так, робочий рік для відпусток залишається, але ми виходимо з вами в календарний рік для обліку з метою того ж самого резерву відпусток, для обліку, тобто з точки зору обліку, розрахунку, у нас тепер від першого січня дві тисячі двадцять четвертого року належна кількість календарних днів всіх видів відпусток, щорічної на дітей, щорічної відпустки соціальної, основної додаткової, соціальної відпустки додаткової на дітей, всі вони далі будуть мати облік в розрізі календарного року. І саме про це я буду говорити на нашому окремому відео. Тому для бухгалтерів тут важливо зафіксувати для себе найголовніше. У випадку, якщо звільняючи працівника у січні дві тисячі двадцять четвертого року, ви матимете залишки е, компенсаційних днів, що розраховані по всіх видах відпустки станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, такі суми дні, такі компенсаційні суми будуть визначатися, виходячи із виплат за двадцять третій рік. Тобто приклад насправді дуже простий. Розрахунковим періодом буде період з першого січня по тридцять перше грудня двадцять третього року. Так, а от у випадку, якщо людина вже звільняється в, в лютому, відповідно, у людини є право на набуті дні відпустки, е, що компенсаційні відпустки, що залишились станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, по них розрахунок робиться із виплат двадцять третього року, а також дні, що в обліковому календарному року двадцять четвертого року набуті до дати звільнення від першого січня до дати звільнення, припустимо, людина звільняється двадцятого лютого. І з першого січня до двадцятого лютого людина набула право ще на три дні відпустки. Такі три дні ми розрахуємо, виходячи із виплат за дванадцять місяців. Якщо, звісно, Кабінет міністрів нічого не змінить. Поки що на цьому все. Коротенький огляд. Також долучайтеся до, е, до наступних моїх відео, рекомендуйте це відео, якщо вам воно сподобалось, ставте лайк. Ми обов'язково з вами на наступних випусках поговоримо із прикладами, із більш детальними поясненнями. Також слідкуйте за вебінарами, які я проводжу.
Адже насправді дев'ятнадцятого вересня я буду проводити вебінар, і всі деталі в описі під відео. Ви можете долучитись до нього і разом із прикладами опрацювати зі мною всі зміни, що відбулись у розрахунку середньої зарплати. На цьому я завершую випуск. Рекомендуйте його колегам, долучайте своїх колег до мого каналу, аби нас тут зростало все більше і більше. Так ми станемо професійніші і дуже швидко побачимося на прямих трансляціях з YouTube каналу. Ну а зараз обіймаю всіх, люблю і цілую. Па-па!